Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим сім'ям. Хто живе під покровом Вишнього, той у тіні Бога Небесного спочиватиме. Скаже Господу: ти заступник мій і прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя, бо Він врятує тебе від тенет мисливців і від погибельного мору, пір'ям своїм покриє тебе, і під крилами його знайдеш прихисток твій. Немов щитом захистить тебе вірність його, не злякаєшся жаху вночі, стріли, що летить удень, чуми, що ходить у пітьмі, зарази, що нищить опівдні. Тисяча впаде поряд із тобою, навіть 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки но поглянеш очима, як побачиш помсту нечестивим, бо на тебе, Господи, надія моя, Вишнього обрав ти прихистком своїм, не прийде до тебе зло, і моровиця не наблизиться до шатра твого, бо ангелам своїм він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Ти розчавиш змію і гадюку, лева і дракона розтопчеш. Я спасу його, бо він на мене уповаю, захищу його, бо він знає лише моє ім'я. Прикличе мене, і я відповім йому, з ним я у скруті визволю його і прославлю його, багатьма днями насичу його і явлю йому спасіння моє. Господи Вседержителю, Царю Небесний, в Тобі починаються і завершуються всі дні мої. Відкрий мені Твоє милосердя, коли у гріхах заблудив, в пітьми своєї душі блукаю, славний і преблагий, як тінь минає життя, але Ти вічна світлина, що освітлює кожен крок. Сповни мене, Отче Небесний, Твоєю благодаттю, коли падаю, і веди дорогами Твоєї мудрості, древній і вічний, що водами рік живиш, і зорями небо прикрашаєш, вили на мене грішного Твої благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай у щоденному труді в життєвих бурях Твоя рука захисту в моєму житті буде щитом. Подай силу у ділах моїх, освяти думки, щоб вони були гідні Твоєї величі. Животворящий лікарю, що зцілюєш рани душі й тіла, прийди до мене у моїх недугах, як теплий дощ на спраглу землю, так Твоя благодать зцілить мене від недуг. Відвідай у болях і муках, щоб серце моє співало хвалу Твою. Всевишній опікуне, охорони мене від усякого зла, від пасток ворога невидимого. Прийми моє благання за нашу Україну, щоб вона була незламною, міцною, гідною Твоєї любові. Даруй їй перемогу, покрову, щоб наші діти й діти наших дітей росли в мирі і благополуччі.
О, живодайний агнче, прийми моє каяття, заслужив я великих кар, але Твоя благодать безмежна. Спаси мене, Господи, від пастки смертної тіні і дай мені надію на спасіння, на вічне щастя в обіймах Твоєї любові. З'єднай мене, Господи, з Твоїм Святим Духом, щоб життя моє було сповнене світла й мирної радості, щоб у кожному дні я бачив благословення Твоє і віддавав Тобі хвалу, що безумовно любиш мене грішного. Амінь. Слова мої почуй, Господи, прийми зітхання моє, прислухайся до голосу благання мого, Царю мій і Боже мій, бо Тобі молитимуся, Господи. Почуй вранці голос мій, у досвіта стану перед Тобою чекатиму, бо Ти Бог, що не терпить беззаконня, злому Ти не даси жити біля Тебе, зухвалі не встоять перед поглядом Твоїм, Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня, усіх наклепників Ти погубиш, убивцею і брехуном гидує Господь, я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій, вклонюся святому храму Твоєму в страсі Твоїм. Господи, веди мене шляхом правди Твоєї, наперекір ворогам моїм, вирівняй переді мною дорогу Твою, бо в їхніх устах немає правди, серце їх смерть, гортань їхня розрита могила, лукавлять язиками своїми. Засуди їх, Боже, нехай загинуть від задумів своїх, за велике нечестя їхнє відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, а всі ті, що уповають на Тебе, нехай звеселяться, нехай радіють вічно, Ти будеш мешкати серед них, і будуть хвалитися Тобою всі, хто любить ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, благоволінням, немов щитом, захищаєш його. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Тобою сповнений небесний світ, і до Тебе прагне земний. Коли дивлюсь у Твої святі очі, відчуваю незбагненну милість і любов. Ти, хто прийшов на цю землю, щоб засвідчити правду і спасти наші душі, Ти, що даруєш надію, віру і силу, щоб пройти крізь ці випробування життя, прости, Боже, мої гріхи, які покладено тяжко на моє серце, за всі помилки, слабості, недоліки та заблуди я щиро розкаюся, прийми моє глибоке каяття і промий душу в своїй благодаті, щоб я міг знову стояти перед Тобою, Господи, в чистоті та святості. Посили мене духовно, я прошу, освітли мою дорогу Твоєю істиною, нехай кожний мій крок, кожна робота, кожний подих прославляє Твоє святе ім'я.
Благослови Боже. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мої руки на добрі діла, які служитимуть людям і Твоїй волі. Бережи мене від усіх бід, від усіх видимих і невидимих ворогів. Покрий мене Твоєю благодаттю. Ісусе, великий лікарю, я благаю Тебе за зцілення душі та тіла. Визволи мене від хвороб, від слабості, від усіх недуг, що важать моє життя. Заповни мене своєю силою, своєю світлістю, своєю мудрістю, щоб я міг служити іншим. В Тобі, Господи, я шукаю покрову від усіх спокус та злих дій. Навчи мене віддавати Тобі мою волю, щоб крокувати шляхом Твоєї волі. Допоможи мені у щоденних турботах, в усіх дрібних і великих завданнях, щоб я міг відчувати Твої обійми, Твою присутність кожного дня. В Твоє ім'я, Ісусе Христе, я благаю Тебе про благословення. Завжди бережи мене, моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усі, хто потребує Твоєї любові та опіки, Ти наша надія, наше світло, наша сила, яка об'єднує нас усіх. В продовження моєї молитви я вклоняюся Тобі, Святій Трійці, одному Богу, Отець, Син і Святий Дух, благословіть нас, захистіть нас і наповніть своєю благодаттю. Вселенський Царю, прийми нашу молитву, і нехай Твоя воля буде виконана. Амінь. Господи, Владико наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, здійнялася велич Твоя вище небес. Ісус, дітей і немовля, Ти вчинив хвалу заради ворогів Твоїх, аби осоромити ворога й месника, коли бачу небеса творіння перстів Твоїх, місяць і зорі, які Ти поставив, я думаю, що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти дбаєш про нього. Ти зробив його мало чим меншим від ангелів, славою і честю вінчав його, і поставив його над ділами рук Твоїх, усе підкорив під ноги його, усіх овець і биків, а з ними й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять шляхами морів. Господи, Владико наш, як величне ім'я Твоє по всій землі. Отче наш Всевишній, що в небесах перебуваєш, до Тебе зі смиренним серцем підносимо свої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та нам не вартим Твоя благодать відома, але в нас слабість духовна і плоть недосконала. Ти, Отче, як знаєш найглибші кутки душі нашої, прости нам та приведи до світла Твого. Ми визнаємо своє безсилля, свої помилки, не раз утопилися в прірві гріха. Спаси нас, Господи, від самих себе, від пустих спокус, що зводять нас на невірний шлях. Зціли наші рани внутрішні й зовнішні, і даруй нам сили подолати недуги тіла й духу, освітли наші думки, щоб ми розпізнавали добро від зла, правду від брехні. Дай нам витримки у щоденній праці, щоб кожен наш вчинок був принесенням до Твоєї слави. Благослови наші дні, щоб крок за кроком ми йшли шляхом, який Ти для нас обрав. Захисти нас від усякого зла, від невидимих ворогів, що підстерігають нас на кожному кроці. Наповни наші душі світлом і милосердям Твоїм, щоб ми могли поширювати його серед інших. Ти, що проливаєш благодать на кожного, хто до Тебе звертається, просимо, будь з нами в радощах і скорботах, в успіхах і поразках, в сумах і радостях. Тобі ми віддаємо своє життя, свої мрії, свої надії. В Твоїх руках ми знаходимо спокій і захист, у Твоєму серці безмежне милосердя. Зроби нас вірними служителями Твоєї волі, веди нас до вічного життя, де з Тобою будемо прославляти Твоє ім'я на віки вічні. Амінь. На Господа уповаю, як же ви кажете душі моїй, лети на гору, наче птах. Ось нечестиві напнули лука, поклали стрілу на тятиву, аби в темряві вбити чистих серцем. Вони зруйнували те, що ти заснував, що ж тоді зробить праведник? Господь у святім храмі своїм, Господь на небесах престол Його, очі Його дивляться на бідного, погляд Його випробовує синів людських. Господь випробовує, хто праведний, а хто нечестивий, хто полюбляє насильство, тих ненавидить душа Його. На нечестивих він вилє дощем тенета, вогонь і палаючу сірку, і вітер пекучий, їхня доля з чаші, бо праведний Господь і любить справедливість, щирість бачить лице Його. Вічний Христе, що відділяєш світло від темряви, прослухай молитву мою, о Господь, Ти, що надаєш силу слабим та освітлення тим, хто в темряві, прийми моє прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як митець, що розмальовував тканину Всесвіту, дозволь мені відчути Твою милість, що лікує рани і тепло, що обгортає у найхолоднішу ніч. Світло Твоєї мудрості нехай пронизує мою душу, розвіє сумніви і запалює в серці полум'яне бажання служити. Нехай Твоє величезне милосердя оберігає мене від пороків, якими багаті путі грішників. Ти криниця безмежної любові, даруй мені силу просити про прощення за свої провини, що, як хмари, зависли над моєю душею. Очисти мене водою Твоєї благодаті, щоб відмити гріхи та оновити душу мою в святій чистоті. О Спасителю, я звертаюсь до Тебе, благаючи про благословення для моєї повсякденної роботи. Поведи мене своєю невидимою рукою, щоб кожен мій крок був кроком до Тебе.
зціли моє тіло від хвороб, захисти мене від всякого зла і покажи правильний шлях у цьому несталому світі. О Христе, моя твердиня і моє пристановище, допоможи мені бути світлом у темряві, великим деревом у пустелі. Хай Твоя воля буде моїм компасом, а Твоє слово моєю стежкою. Благослови мене і моїх дітей, і всіх рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Аби я став відображенням Твоєї любові, мостиною між небом і землею, покликаною носити світло в цьому світі. Амінь. Почуй, Господи, правду мою, вислухай благання моє, прийми мольбу мою з уст правдивих, нехай прийде від лиця Твого виправдання моє, нехай побачать очі мої правосуддя. Ти випробував серце моє, досліджував навіть уночі, у вогні переплавив мене, і не знайшлося в мені неправди. З уст моїх не виходило лихе, а в ділах людських, за словом уст твоїх, я сторонився шляхів насильства. Твердими були стопи мої на шляхах твоїх, не спотикалися ноги мої. Я взиваю до тебе, дай же відповідь мені, Боже, прихили до мене вухо Твоє, почуй слова мої. Диво милості Твоєї зверши правицею Твоєю, тих, хто уповає на Тебе, визволи від ворогів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи мене, як зіницю ока Твого, сховай мене в тіні крил Твоїх, від нечестивих, що отискують мене, від ворогів, що оточили душу мою. Серце їхнє запливло жиром, уста їхні говорять пихато, вони вийшли проти мене і тепер оточили мене, очі їхні видивляються, якби мене повалити на землю, вони підстерігають мене, наче лев, що вийшов полювати, мов левеня, що залягло у засідці. Устань, Господи, випереди і розкидай їх, врятуй душу мою від нечестивих мечем Твоїм, від смертних людей рукою Твоєю, Господи, від мужів, чий уділ у цьому житті, черево їхнє наповнене скарбами Твоїми, ними будуть насичуватись і сини їхні, а після тих залишиться й онукам, а я ж у праведності з'явлюся перед лицем Твоїм, задовольнюся, коли побачу славу Твою. Величний Христе, джерело животворящої води, я благаю, знову зверни свій благословенний погляд на мене, о Господи, що пробуджуєш сходом сонця і упокорюєш його заходом, наповни мене своєю енергією, щоб я міг віддавати беззавітно і любити безмежно, як тиша після бурі прийди в моє серце, розігнавши темряву моїх тривог і страхів. Світле небо Твоєї благодаті хай завжди залишається надійним керівником у моєму житті.
Підкресли мені сутність співчуття, навчи мене знаходити радість у маленьких речах та бачити велич скромності, о життєдавцю у твоїх руках лежать долі всіх нас. Зціли мене, напишіть імена та прохання в коментарях. Не лише фізично, але й духовно, розжени тумани невігластва, що облягають моє серце, і даруй мені мудрість розрізняти добро від зла. Допоможи мені стояти твердо на землі, але прагнути до неба, бачити в кожному чоловіку брата, в кожній жінці сестру. О великий учителю, наповни мене глибоким розумінням Твоєї вічної істини, посади в моєму серці насіння віри, щоб воно проросло в плодовитому ґрунті добрих діл. Будь моїм щитом у випробуваннях і моєю опорою у невдачах. О Спасителю, прийми мою вдячність за кожен день, за кожен подих, за кожний момент, що мені даний. Даруй мені сміливість бути справжнім, мужність бути вірним і силу бути скромним. Навіки тобі, мій вічний стражу, віддаю своє серце, душу та розум. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.